Который заинтересован в рассмотрении дела.
У Київському районному суді Полтави людно. В черговий раз на судове засідання завітав Геннадій Кернес, принагідно прихопивши до зали свого друга Михайла Добкіна. Сам суд проходив за вже схожим сценарієм. Захист підсудного свідомо затягував процес. 2,5 години зачитувалися зауваження та недоліки у формуванні обвинувального акту, невірно вказані посади, дати, місце реєстрації тощо.
Чим пояснити тим, що було знову багато стільки скарг, клопотань з боку?
Я количество общее вам не назову. Я думаю, что этим сторона защиты не ограничится. Будут однозначно еще и жалобы, и ходатайства. А поступают жалобы и ходатайства по той простой причине, что прокуратура, простите, не совсем качественно сработала при расследовании данного уголовного производства.
У цей час активісти за стінами зали суду вимагали винести вирок підсудному та своїми діями швидше заважали проведенню самого засідання.
Є таке, що заважає. І ми просили би, якщо користуючись нагодою, для того, щоб якось якомога тихіше. До судового засідання можна висловлювати свою позицію, після, але дійсно заважає крик, ми один одного не чуємо.
Чи не вважаєте ви, що з такими темпами судовий процес може йти і в наступному році, і через рік, і через 2 роки?
Ну, я думаю, коли почнеться судовий розгляд, воно піде швидше.
До суті питання так і не вдалося перейти. У зв'язку зі станом здоров'я підсудного судове засідання знову перенесли, на цей раз на 26 серпня. Активісти намагалися зустрітися з головним суддею та висловити йому свою недовіру, та конфлікт швидко вичерпався. Тож за місяць чекатимемо на продовження серіалу.